Привезли клієнтам автомобілі з американського ринку з сумарною вигодою 5700 доларів. Погнали дивитись. Перший автомобіль на нашому автовозі – це Tesla Model Y 2022 року в комплектації Long Range з пробігом 90 тисяч кілометрів. Пошкодження автомобіля по задній частині, а виграшна ставка 13 тисяч доларів. В середньому такі автомобілі на ринку України продаються по 25 тисяч доларів, а вигода даного автомобіля 3700 доларів. І наступний автомобіль на нашому автовозі – це у нас Audi Q7 2013 року в комплектації Prestige. Автомобіль на 3-літровому дизельному двигуну і отримав пошкодження по передній стороні. Доволі не критичні. Автомобіль заводиться і їде, виграний на аукціоні за 4100 доларів, а ринок український починається від 15 500 доларів. Вигода даного автомобіля від 2000 доларів. Ці два новорічні подарунка їдуть на сервіс відновлюватися для своїх клієнтів. А якщо ви давно мріяли про автомобіль і бажаєте його замовити, звертайтесь в Директ, залишайте плюс та забирайте автомобілі штатів з максимальною вигодою. До зустрічі!